Сьогодні я їм ділю Оптиміл на двох. Ось як вони хочуть їсточки.
Аліса не хотіла їсти Оптиміл. Дивіться, що. Що відбувається? Їсть за обидві щоки. Оптиміл – це супер преміум корм, він дорожчий, ніж Фелікс. Тому я їм ділю один пакетик на двох. А ще, коли з'їдять, додам ще вітамінчик. А ще я хочу вам сказати, що є деякі люди такі погані господарі котів, <clears throat> які вважають, що котів годувати не треба. Вони вважають, що коти повинні їсти тільки мишей, ловити мишей, а якщо їх годувати, то вони не будуть ловити мишей. Це така маячня і жорстоке відношення до тварин. Я навіть не знаю, як назвати таких господарів в лапках. В мене для них епітети тільки лайливі. Отже, якщо хтось себе впізнає в таких господарях, то я вам дуже раджу, задумайтеся над своєю поведінкою. Бо ваші тварини з вами живучи страждають від голоду. Бо киці і так, і так будуть ловити вам мишей. Вони будуть їх ловити заради розваги і приносити до вас. Аліса, що там? А ви, якщо не годуєте котів, то ви просто... Не хочу такі слова казати в ефірі. Ось так. От таке моє відношення до таких людей. Ну от, Вася вже доїв і облизується, а Аліса ще долиськує. Значить, будемо купляти Оптиміл для них, раз Аліса їсть. Васі мало. Аліса, може, ти трошечки залишиш для Васі, а? Ні, ні. Це був Оптиміл кролик. Тобто кролика можна їй брати. Я його купляла по акції, вже не пам'ятаю, скільки він коштував. <laughs> О, о, <laughs> о, отак. Вася відбирає їжу Аліси.
<laughs> Ви бачили, яка красота? Що, Вася? Тобі мало, ну вибач, ну що ж зробиш? Вибач, зайчику. У мене був тільки один пакетик цього пауча Оптиміл. Один був. Я його розділила, чесно, на двох. Да. <laughs> Ось які коти. Ну що, Вася? Зараз я вам ще дам смаколик, щоб ви не дуже розстраювалися. Що, Аліса, наїлася? Залишиш Васі? Да, вона вже має намір залишити Васі. Вася, давай. Давай, налітай, все твоє. Долиськуй. Ось такий у нас Вася. Такий кругленький. Вася. Мої улюблені котики. Як можна не годувати котів? Ким треба бути, з яким серцем жити? Щоб самому їсти, а своїх тварин маленьких, які під твоєю опікою, не годувати. Що це за люди такі взагалі? І що це за логіка? Якась звірська, нелюдська. Сам їсть, а тварині не дає. Це що за людина? Це не людина. Я не хочу казати поганих слів на фоні мого улюбленого котика Васі. Ну, ви зрозуміли, що я мала на увазі. Зайчику, ти з'їв? Я ж чекаю, щоб ви з'їли, і буду зараз вам давати смаколик. Смаколик! Ще буде смаколик. Це ще не все, киці мої. Та, щас. Буде смаколик.
І ще смаколик.
Видала. Ой. Та їж, не, не лякайся, то я просто сіла на свого стульчика, да? Давайте, їжте смаколик. Що, Аліса, не хочеш? Ти диви, Аліса, <laughs> Аліса наїлася, ви бачите, вона оптиміла, їй вистачило. Що Аліса робить? Водичку п'є. Зараз ще водичку їм поміняю. Ну що, Васі, тобі дісталося п'ять таблеток сьогодні. Тобі можна сьогодні нічого не давати увечері, да? Ти бач, він доїдає після неї. Добова норма цих таблеток вітамінних п'ять штук на одного кота. Але ж у нас Вася трошечки більший, ніж Аліса.
От не знаю, чи можна буде їх ще видати увечері. Мені лікар-ветеринар, яка у нас в зоомагазині продає, ну, працює там просто. Вона сказала, що можна, що це нормально, по три такі таблетки видавати їм вранці і ввечері. Це нормально. Я з нею раджуся. Все, Васька. Ваші смаколики закінчилися. Вася, вилизася. Вася, Вася умивася. Поїв і вмивається, да? Сидить і дивиться. Ще полиською. <laughs> Такий Вася забавний. Як можна не любити? Хто не любить своїх тварин і не годує їх, тих я не можу назвати людьми. Бо людина – це здатність любити, жаліти живе, будь то тварина чи рослина, і не вчиняти ніякого зла нічому живому. Ось це людина. А ті, які не годують своїх тварин, я їх людьми назвати не можу.